Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, які перешкоди для припинення військових дій в Україні. Колісниця, 10 пентаклей, карта Сонця, 6 жезлів. Ви знаєте, нема ніяких перешкод. Військові дії по цьому розкладу, вони припиняться, але зараз така фаза активна, що буде наступ. Це буде наступ, і це наш наступ на ворога, що ми будемо вибивати їх з нашої території, будемо знищувати ворога. Дуже велика допомога якась прийде нам, що нарешті прийде все те, щоб ворога можна було зупинити. Не так, як раніше стримувати єле-єле, а щоб дійсно зупинити. І це призведе до нашої перемоги. Так, як швидко це буде? Як швидко це здійсниться? Чи здійсниться ця... Так, ну це що, ответ ворогу. Чи здійсниться ця перемога наша протягом цього року? До кінця 25-го року завершаться військові дії? Ні, ще не завершиться, ще будуть новини про військові дії. Чи завершаться військові дії в Україні в 26-му році? Правосуддя, дьявол, королева мечей, умеренность. Відкритий шлях. Кажуть, що можливо, ну, ще в 26-му році ще будуть бої. Але що це можливо, що правосуддя восторжествує. Але цьому правосуддю на перевес стоїть дьявол. Тобто, бачите, ці терези то в одну, то в іншу сторону, дьявол також обманом, подлостю, хитростю, якимось підковерними іграми впливає на те, щоб справедливість не восторжествувала. Але буде умеренность, відкритий шлях на умеренность, на те, щоб вже військові дії припинялись або вже були не такі інтенсивні. І карта Рицарь Кубків каже, що ці всі процеси будуть відбуватися дуже повільно, не так, як ми хочемо різко, щоб все скінчилося, буде тягнутися. Давайте перекриємо. Все, що ми перекриваємо, воно змінюється і ход історії, і вже буде по-іншому. Ну, це вийшла сама війна, що вона буде затягнута. Заперечую негатив, що дьявол хоче виснажувати нас далі. Заперечую, заперечую. Заперечую, це дуже гарні карти, а це треба перекрити, то, що вийшло негарне. Обман, обману. Багато якихось дурних смертей неоправданих. Заперечую, заперечую, заперечую повішений. Бачите, що затягують. Так.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні вже сьогодні, щоб війна скінчилась сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, буде так. Так, а ну давайте подивимось, що заважає країнам, які підтримують Росію, припинити це робити. Щоб від них відвернулись їх партнери, які їм допомагають. Скажіть, покажіть, що заважає. Ну, комусь вигідно чисто по бізнесу, щоб ця війна тривала, протистояння, щоб це було якмога більше. Їм дуже подобається, що така ситуація є, лється кров, виснажується. Виснажуємось ми і ті, хто нам допомагає. Да, хочуть, щоб ця війна тривала якмога більше. Чотири пентакля, що будуть підтримувати в такому вялотекущому состоянии, щоб воно тримало, тривало, тривало і тривало, і будуть ставити перед вибором країни-партнери наші, що сім пентаклів, що ми самі повинні справлятися, що вже вони, щоб вони втомились нам допомагати. Треба все перекривати, все мені не подобається. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу припинити військові дії в Україні, прошу допомоги прибрати весь негатив, який заважає нам перемогти росіян, і щоб військові дії припинились, припинились обстріли і руйнування на нашій території. Та буде так і так є, перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.